Гей, всім привіт! І сьогодні я продовжую робити майстер-класи на тему, як зробити будинок книжку. Як зробити саму цю основу, а також ігрові зони є в моєму минулому відео. Так що дивіться. Так, а сьогодні я вам покажу, як нам зробити шафу. Як нам зробити шафу. І для цього нам потрібно скотч або клей, ножниці, лінійка, ручка і гофра картону. Гофра картону ми вирізаємо ось такі от дві частини довжиною 24 см, а шириною 16 см. Також вирізаємо ось таких дві частини шириною 6 см, довжиною 16 см. І ось таких три частини з таких три квадратики шириною 6 см і довжиною 6 см. А також три ось таких, у мене поки що їх два. Нам потрібно буде таких три шириною 6 см і довжиною 24 см. Третій я зараз буду робити з вами. Ось таку 6 сантиметрів. Можна, щоб не малювати, можна зразу прикласти лінійку і провести гострим краєм ножниць або чимось другим гострим, якщо ви не хочете малювати. І тоді вам буде ще плюс легше вам буде вирізати. Можна вирізати з допомогою ножа, простого, кухонного, канцелярського ножа і з допомогою ножниць. Чому мені не можна використовувати канцелярський ніж, я говорила в минулому відео. 4, 4, 4, 4, 4, тут.
Тако, тако. І тепер я вирізаю. І вирізати вже набагато легше. А також хотіла би сказати, що ще дві речі. Тут можна використовувати ще кольоровий папір, фарби, принти, якісь там те, що ви розпечатки, о, забула про це слово. Але я це все використовувати не буду, оскільки в мене все будинок зроблено під один стиль білого кольору. Як ви бачите, і сама його основа біла, і як відкрити він білий, але коротше. Але я зараз про це не буду, а буду в детальному обзорі. Я вже третю частинку вирізала. І тепер нам потрібно, беремо одну частинку, яка буде у нас собою представляти зад. Ми зверху туди клеїмо одну ось таку от частинку. От таку я буду клеїти, щоб ця в мене ось тут намальовано, щоб воно було в мене всередині. Клеїти з допомогою скотчу або клею. Я буду використовувати скотч, оскільки мені так зручніше. Отако. І я зараз буду приклеювати. Як ви бачите, я вже зробила. Нам потрібно зробити таке і зверху. Знизу. Як ви бачите, я тут схандрила. Але нічого, добре, що це в мене зад. Далі ми беремо ось таких дві частини і приклеїмо їх ось таким способом. Для чого нам друга частина, я потім розкажу. Ось так в мене вийшло, наче якась коробочка, можна туди поставити ляльку, зверху заклеїти прозорою частиною і все. І будуть коробочка і ляльки. Так, ну що ж, ми продовжуємо. Всередині ми беремо ось ці три частинки і їх І їх ось таким способом приклеюємо з допомогою клею або скотчу, як я вже сказала. Навіть потрібно буде таких не три частинки, а дві частинки. Тому вибачаюся. Полички нам потрібно зробити такі, щоб гарно трималися, оскільки ми тут будемо ставити туфлі чи сумочки. До речі, хочу вам зразу сказати, що цей майстер-клас зроблений по майстер-класу дівчинки, я не знаю, як вона називається. Я ще не стала фанаткою її каналу, але участь в цьому конкурсі, який проходить зараз на її каналі, беру. І цей канал називається, правильно, Black Royce чи Rosie, не знаю. Так, і тепер приклеюю я вже другу поличку. Одна поличка вже приклеєна і друга приклеєна тільки половина.
Так, як ви бачите, ось дві полички я вже приклеїла. Тут можна просто поставити якийсь аксесуар для ляльки, наприклад, сумочку. Тут, наприклад, можна запхати її щоденничок. Тут ось таку внизу підставку, а тут саму ляльку. І, як я казала, закрити прозорим пластиком. І все. І упаковка для ляльки готова. І тепер нам потрібно ось цю третю частину приклеїти сюди ось таким от способом. Але потрібно, як ви бачите, мені перш цю частину вирівняти. О, я вже її вирівняла і тепер буду приклеювати. І тепер от сюди, я вже, як ви бачите, заклеїла, ми можемо складати одяг, наприклад, тако, тут буде ще кришечка. А подушечку покривала ми, наприклад, можемо ставити отаку подушечку, покривало отако, і отаку, і покривало, наприклад, от сюди. Але добре, ми продовжуємо. Так, це ми виймаємо і ставимо на бік. Зараз я вам покажу, як зробити кришечку і замок до шафи. А як зробити вже, вибачаюся, не кришечку, а дверці і замок, це вже я придумала сама. Ну і тепер ми продовжуємо. Беремо дверці і прикладаємо от сюди. З одного боку, ось з цього, там, де в нас полички, ми маємо отако приклеїти дверці. Я вже є, і не сама, а з напівготовою шафою. Ну, майже готовою шафою. Скільки залишилося зробити тільки замок. Тут є полички, дверці, о, все файно так. Замок. Замок у нас ви можете зробити з ліпучки, можете зробити з магніту, але я вирішила придумати свій, і я його придумала, але я робила його не з ліпучки, я робила його не з магніту, а робила я його зі...
Скотчу, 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 скотчу. От тільки треба ще віднайти той скотч, там, де я його залишила, і тому я ставлю на паузу. От я вже знайшла і трохи відмотала. Тепер я відмотую. Відрізаю. Ставлю це кудись, так, щоб нічого туди не приклеїлося. А мої пальці трохи приклеїлися. Клейтеся. З скотчу вирізаю ще дві смужки, ще два кусочки скотчу. Угу. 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 Вибачайте. Тепер беремо цей сам скотч довгий. І ми його повинні приклеїти з допомогою цих двох уламків, можна так сказати, скотчу. Отако. Тако. І отако ми приклеюємо. Так, я прикріпила, тепер ми от сюди отако. Ось тут закріплюється скотч. Ось тако відкривається, і тут ми можемо, як я вже сказала, покласти ось це. Далі ми можемо покласти. Коротше, ми можемо там багато чого покласти.
З вами була я, Олеся, з каналу Олеся Захарчишин. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па!